Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо томатну яловичину з булгуром. Починаємо чистити і нарізати наші овочі.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.
Ставимо нашу кашу варитися. Після того, як вона закипить, десь хвилин 10-15 і можна вимикати. Коли ми поклали яловичину, ми її не чіпаємо десь 2-3 хвилини, щоб з'явилася скоринка, а потім вже будемо вертати.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.